Доброго дня, шановні підписники і підписниці. Дякую велике за увагу і тим, хто зайшов на мій канал просто подивитися мене вперше. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. І якщо є можливість, стати спонсором каналу, щоб я могла пити свою каву або чай, не думаючи про витратні частини. Дякую всім, хто підтримує мене, хто підтримує мої, як то кажуть, навчальні <laughs> процеси і розділяє мою позицію щодо сплати податків. І так, поїхали. Новин буде небагато, але вони на сьогоднішній день є актуальними. ФОП працює по трудовому договору, чи потрібно платити Є С В за себе? Так, треба, якщо у вас є наймані працівники. Якщо у вас немає найманих працівників і ви паралельно працюєте, і у вас заробітна плата вісім тисяч гривень або більше, ви маєте право як ФОП не сплачувати за себе Є С В тільки при умові, якщо у вас немає найманих працівників. Якщо вони є, це передбачено пунктом чотири частиною першої статті чотири Закону України про Є С В. Ви все одно сплачуєте за себе Є С В. Економічна правда нам повідомила, що Кабінет міністрів планує посилити контроль за прозорістю благодійних зборів. Хто в цей раз довоюжувався, зараз я вам скажу. Назарій Гусаков. Е, розумію, що людина хвора, я розумію, що людина е, збирала на свої потреби. М, Випадок, до речі, значить, резонансний випадок трапився, його почали користувачі підозрювати у непрозорому використанні коштів, які він збирає на своє лікування. Йому тридцять один рік, він зі Львова. І він, завдяки йому, він привернув усім нашим, до наших всіх волонтерів увагу. Нагадую вам, що волонтерство потрібно оформити офіційно, де зафіксувати той розрахунковий рахунок, на який заходять кошти, щоб вони не оподатковувались. Це можна зробити через електронний кабінет платника податків, Е К для громадян натискаєте, і ось в кінці заява до реєстру волонтерів. Заповнюєте і подаєте. Хто сам не може впоратись, звертайтесь. У мене то коштує недорого, але зробимо все швидко і якісно.
В електронному кабінеті платника податків з'явилась нова плюшка. Коли ви заходите в бокові панелі в налаштування, у вас є така новий функціонал «Повідомлено про бажання отримувати документи через електронний кабінет». Ми вже говорили не один раз у всіх моїх відео і нагадувала, і лист, про листи говорила, що податкова прямо, прямо тисне на нас усіх, щоб ми підписали заявку на те, що ми хочемо отримувати листування від податкової в електронному форматі. Тобто ми відходимо повністю від паперових листів, повідомлень, не знаю, чого там ще, щоб усе проходило через електронний кабінет платника податків. Нагадую, що листування, саме цей функціонал, дуже добре видно в додатку «Моя податкова». Його можна вже завантажити і на айфоні, і на андроїді. Заходите в Play Market і шукаєте, пишете «Моя податкова», завантажуєте, підключаєтеся за допомогою своїх електронних ключів або електронного підпису і можете контролювати вхідні листи, не знаю, що там ще, можна навіть здавати вже деякі звітності і оплату податків. Функціоналу небагато, але його достатньо для того, щоб розуміти, чи є у вас якась проблемка, чи її взагалі нема на фоні. Так от, в цьому налаштуванні можна одразу натиснути кнопочку «Бажаю отримувати документи», «Відмова отримувати документи», хто вже цього побажав. Ось, майте на увазі, можливо, комусь знадобиться. Як зараз штрафують за занижену або ненараховану індексацію в певному місяці? І так, ми наближаємося до липня місяця, буквально ось-ось і на днях. Це означає, що ми з вами закриваємо червень, подаємо звітність по Є С В по найманим працівникам і заходимо прекрасно в липень. І вже з липня місяця у нас з вами може вискочити, верніше не може, вона вже вискакує індексація. А, і ця індексація має бути проведена. Для того, щоб її не проводити у заробітній платі, всі ми прекрасно знаємо цей лайфхак, що можна підняти ставку заробітної плати, особливо всі ті, хто сидять на мінімалках, виписати наказ або внести до трудового договору зміни, що ставка змінюється, і е, підняти на більшу трішки суму за суму індексації. Тобто сума індексації десь буде в рамках ста двадцяти гривень, вам треба підняти заробітну плату там, на сто п'ятдесят, на двісті гривень по вашій можливості. І тоді ви будете не нараховувати наступних три або навіть чотири місяці індексацію, абсолютно спокійно сидіти на тій ставці.
Передбачено штраф для тих, хто цього не робить, шістнадцять тисяч гривень. Проте під час війни його можна не боятися, і це слава Богу, у період воєнного стану у разі виконання в повному обсязі приписів про усунення порушень, виявлених під час заходів державного штрафу, передбачені не застосовуються. Тобто, якщо до вас прийшла перевірка, вона має зробити спочатку припис, ви маєте там сказати «да, окей», все виправимо, виправляємо прямо зараз, і до вас штрафна санкція не застосовується. Але вона шістнадцять тисяч на дорозі не валяється. Вона є, вона існує, просто зараз не застосовується. Тому ми давайте не будемо нехтувати, як то кажуть, попередженням і будемо робити усе правильно з самого початку, а не коли у нас уже щось трапиться таке, що ми не зможемо виправити. Так, ідемо далі. Який строк звернення до суду у разі незаконного звільнення? А, наразі просто колосального мейнстріму набирає тема незаконного звільнення, неправильного поводження з найманими працівниками, мобінг, що там ще <laughs> у нас є? Хотіла сказати екзорцизм, господі, вибачте, будь ласка. Так, ем, знущання різні, е, значить, ем, якісь там цькування з приводу релігійних вподобань, цькування з приводу ваших якихось поведінчих нестандартних норм і так далі. Всього цього не має відбуватися на роботі, тому що слово «робота» означає робота. Да? Ми маємо приходити, відключити просто все і, скажімо, всю свою увагу направити на виконання поставлених для нас задач, за яку ми отримуємо заробітну плату, і не думати там, хто що навколо вас робить, хто як одягається, хто кому молиться і які в кого вподобання. Це взагалі нікого не стосується, це життя індивідуально кожного з нас. І мені б також було неприємно, якби до мене вмішувалися і говорили, а ось ти, ось так. Але треба все робити в рамках прописаної інструкції. Да? Чому я за посадові інструкції, щоб були на роботі? До речі, кому потрібна, можливо, пакет документів для правильного оформлення найманого працівника, звертайтесь, у мене то коштує недорого, в пакет входить табель, відомість, посадова інструкція, трудовий договір.
і накази. Тому, якщо комусь цікаво, звертайтесь в особисті, номер телефону на YouTube-каналі, під відео, у відео, скрізь. <laughs> Ось, пишіть, висилаю протягом п'яти хвилин. Пакет готовий, просто заплатили, я надіслала і все, і користуйтесь. Він у доступному форматі, в Word, Excel, ви все зможете підставити, там формули всі прописані, все вже автоматизовано, тому там не сильно треба буде напрягатися. Ось, так от, якщо вас не, ну, ви вважаєте, що вас неправильно звільнили, не захотіли, до речі, зараз підписали вже нові зміни, які вступають, вступають в силу з першого липня, здається, про той факт, що тепер роботодавець зобов'язаний вам повідомити про нові створені робочі місця. От у вас там, наприклад, ви звільняєтесь з якогось робочого місця, вам не подобається, але є запропонувати, що вам на вибір на, ну, на цьому підприємстві, де ви працювали, то він тепер зобов'язаний вам повідомити, що якщо в рамках ваших можливостей ви можете там бути адміністратором або там ще кимось, можливо, захочете залишитися. Тобто зберігаємо наших працівників до кінця, як то кажуть, боремося <laughs> за персонал якісний. Ось. Тому, якщо вас неправомірно звільнили, на вашу думку, або з вами не розрахувались правильно, або ще щось протягом тридцяти днів після того, як вас звільнили, ви маєте право звернутися до суду. Покрокова інструкція закриття ФОПа. Значить, зараз у нас, ну, у зв'язку з таким станом в країні і взагалі з незрозумілою поведінкою контролюючих органів багато ФОПів закривається. Від слова «багато» це не просто слово, а якщо у відсотках взяти, п'ятдесят відсотків ФОПів закривається, які існують на сьогоднішній день. Відкриваються паралельно нові, але закриваються, а ви ж розумієте, що досвід не купиш. І, звичайно, хотілося б, щоб працювали ті, хто і раніше були ФОПами, але вони приймають рішення, що ні, це не наше вже. І так, покрокова інструкція закриття ФОПа другої групи. Прекрасна табличка, рекомендую зробити скріншот. Перевірка, всезобов'язана звітність перед закриттям, звірка з податковою. Звільнення працівників, додаток п'ять до об'єднаного звіту додається за два тижні до звільнення. Підготовка документів, сформувати повну папку документів перед закриттям. Скасування ПРРО, РРО, у кого залишилось, форми двадцять О П П, один ПРРО, п'ять ПРРО. Сплата зобов'язань єдиний податок, військовий збір, Є С В в останній місяць до встановлених термінів, закриття рахунків, отримати виписки обов'язково та довідки про закриття. Виписку обов'язково замовляйте за весь період вашої роботи, не за останні три роки, не за п'ять, а за весь. Це буде вимога податкової при ліквідаційній перевірці. Подання заяви через Дію, ліквідаційний звіт з додатком по Є С В.
Така ж покрокова інструкція ФОПа першої групи, будь ласка, зробіть скріншот, кому потрібно. Покрокова інструкція закриття третьої групи. Це сплата, табличка прикольна, сплата податків. Також собі можете зробити скріншот. Перша група, друга і третя група. Прекрасно все видно, якщо платиться. Терміни сплати податків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перша, друга, третя група. Важливо! Функції соціального захисту першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року передають до Пенсійного фонду України. Ми тут з вами сидимо, про щось бовтаємо, як то кажуть, базікаємо, а там десь на фоні відбуваються масштабні перетрубації. На окремі категорії чекає обов'язкова фізична ідентифікація, яку необхідно пройти до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується громадян, яким допомогу призначили за соціальною процедурою під час військ-, воєнного стану, зокрема тих, хто мешкав у зоні бойових дій. Пройти ідентифікацію можна буде у відділенні Пе Ф У через відеозв'язок за допомогою «Дія підпис» в особистому кабінеті на порталі фонду. У закордонній дипустанові для тих, хто перебуває за кордоном. Ні, ну я думаю, що ті, хто перебуває за кордоном, можуть ідентифі-, ідентифікуватися через кабінет пенсійного фонду. Щодо податку на нерухомість. Зараз іде кампанія, і вона триває до першого липня. Мають усім розіслати податкові повідомлення рішення на податку на нерухомість за дві тисячі двадцять четвертий рік. Будинки понад шістдесят метрів квадратних, квартири у власності понад сто двадцять метрів, понад сто вісімдесят квадратних для об'єктів різних типів. Тобто, це стосується всіх фізичних осіб, у кого квартира більше шістдесяти квадратних метрів, житлові будинки більше ста двадцяти квадратних метрів, і для об'єктів різних типів, наприклад, квартира плюс будинок сто вісімдесят квадратних метрів. Значить, вони прийдуть до вас в електронний кабінет платника податків. Ось так вони виглядають. Знаходяться вони в розділі ось тут. ЕК для громадян, загальна інформація. І в кого вони є, називаються вони Пе Пе Ер, податкове повідомлення рішення. І ось так вони виглядають у форматі пе де еф, їх суми. І якщо вам треба їх завантажити, ви натискаєте на оцих стрілочки, ви їх завантажуєте, і там в цих Пе Пе Ер буде вказано, за який період, за що, яка адреса і яка сума. І саме головне, куди платити.
І рекомендую сплатити, тому що якщо ви не сплатите і є ФОПом на єдиному податку, і якщо у вас сформується борг по нерухомості або по земельному податку, як у фізичної особи, вас можуть зняти з єдиного податку. Тому не ризикуйте, контролюйте і сплачуйте. шістсот тридцять шість тисяч рахунків ФОП і фізичних осіб закрили у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ніфіга собі, як то кажуть. Так працює фінмоніторинг дропів. За даними Железняка, банки закрили рахунки по статті фінмоніторингу. Він зауважив, що не всі сто відсотків дропи, але дев'яносто-дев'яносто п'ять – це воно. Що таке дроп? Ми постійно чуємо дропи, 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 боремося, боремося. Дроп як співучасник шахрайських схем. В цьому контексті часто використовується шах... шахрайство з банківськими рахунками, де особа за винагороду надає зловмисникам доступ до своїх банківських карток або інтернет-банкінгу. Ці рахунки використовуються для відмивання грошей, переказу коштів, отриманих злочинним шляхом, або для проведення інших незаконних операцій. Дроп може бути як свідомим, так і несвідомим співучасником, часто не розуміючи, що бере участь у злочинній схемі. І ви знаєте, коли я натрапляю на такі речі, по-перше, я одразу відмовляюся від співпраці з такими людьми, але ці люди, якщо чесно, вони настільки психологічно підковані і настільки, як вам сказати, впевнені в тому, що вони роблять щось законне, що я вам навіть передати не можу. Чи то вони якусь школу спеціальну онлайн проходять, чи то їх так навчають на якихось курсах бути такими самовпевненими. Але людину, як то кажуть, в глаза, а її все одно роса. Ну, тобто, не знаю, не намагаюсь не спілкуватися, але розумієте, коли в тебе онлайн-послуги і ти надаєш їх, не розуміючи кому і з ким ти спілкуєшся на іншому проводі, тільки доводиться вираховувати їх, коли тобі ставлять задачу. І все, і ти маєш розуміти. Тому ті, хто надають аутсорсингові послуги, прошу бути уважними, намагатися не обслуговувати таких людей, які обманюють інших, забирають у них картки у своїх мам, сестер, братів. Я коли таке чую, у мене просто пф, волосся дибки стає. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Також існує термін дропшипінг. А це взагалі <laughs> людина, яка а, Просто, типу, заводить там якийсь аккаунт Instagram, Facebook, або Prom точка ю а, або о ел ікс, всі платформи, або Розетка, розміщує товари не свої, а виробника якогось, неважливо якого, або продавця, і вкладає в цю вартість свою комісію. Тобто десь ми могли купити спідню білизну у виробника або у продавця напряму за сто гривень, а через нашого дроп-шипера купляємо за сто двадцять. двадцять гривень – це його комісія, і кошти він отримує на свій рахунок. <laughs> І вони отримували на свої карткові рахунки, щоб це не оподатковувати. Бо, типу, вони обіжені. Вони ж тільки комісію заробляють, чого вони мають все оподатковувати? Зараз почали вони відкривати собі ФОПи поголовно, тому що поставили скрізь якісь критерії, да, всі, всі, всякі ліміти, там не можна, стільки не можна, треба бути ФОПом. Ось, заявляю для всіх дроперів, <laughs> дропшипінгів, не знаю, як вас назвати. Ви маєте використовувати касовий апарат. Також нова, нова фішка в голові у них є. Це ж не мій товар, чого я маю його проводити через касовий? Тому що ти ним торгуєш. Те, що ти являєшся посередником, це вважає, що ти являєшся дистриб'ютором. Ну, ви можете це назвати як хочете, ви можете собі що хочете продумувати, там дроп, не дроп. Точно так же кожен дистриб'ютор працює в рамках тієї ціни, яку виробник каже йому, і націнку не може поставити вищу, аніж там якусь заявлену самим, самим продавцем. Тому все оподатковується. І те, що вам ще поки дається можливість працювати на єдиному податку, працюйте і не викабенюйтесь абсолютно спокійно. Хто не знає, як це зробити, як це оформити, звертайтеся. Ця функція у мене платна, але я зроблю все швидко, якісно і спокійно. Відкриємо ФОП, зареєструємо касовий апарат і пустимо вас у світле майбутнє. Головне, згідно чинного законодавства України. Так, президентський законопроект про набуття та збереження громадянства. Вітаю всіх, хто цього очікував, особливо тих, хто за кордоном. Ось-ось, ще трішечки і вже буде підписаний закон про подвійне громадянство. Всі, хто мають право на отримання паспортів за кордоном, будуть їх можливість отримувати вже спокійно, офіційно, не відмовляючись від українського паспорту. Тому очікуйте, Бажаю вам всього найкращого, тому що тоді у нас, у вас, у вас, у нас, у вас не буде такої потреби, як декларування доходів з-за кордону в Україні, тому що там ви будете свої доходи декларувати і оподатковувати в тій країні, а в Україні в цій країні. Коротше, вже не треба буде ніде подавати додаткові якісь декларації. Мобілізованих ФОПів звільнено від сплати податків та Є С В. Тепер автоматично і без подання документів. А я тільки-тільки <laughs> готувала і вибила нарешті <laughs> мобілізованому ФОПу списання всіх <laughs> нарахувань. Все, вже буде автоматизовано, слава Богу, тому що ці люди нас боронять, і мені здається, що це нарешті адекватна поведінка держави щодо наших хлопців та дівчат. Дякую вам, хлопці та дівчата, якщо хтось дивиться, матусі, татусі, браття, сестри, хто, дякую вам велике за ваших дітей, які нас боронять. Нова хвиля попереджень щодо розрахунків через Р Р О від податкової. Понад три і три тисячі громадян отримали упереджувальні повідомлення через електронний кабінет. Зверніть на це увагу, будь ласка, електронний кабінет платника податків, заходите в розділ «Вхідні листи» і дивитесь, чи є у вас листи, чи немає. Неважливо, ви ФОП, чи ви фізична особа просто. Ви маєте розуміти, що тепер це надходить усе до вас в електронний кабінет платника податків. І нагадую про завантаження додатку «Моя податкова». Непогана штука, вона в мене стоїть, мені одразу кричить «Алярм! <laughs> Алярм! Тобі лист!» Ось, тому, будь ласка, ділюсь лайфхаком, щоб бути спокійним. Основна мета – попередити бізнес та дати можливість виправити ситуацію. Ну, це правда, вони намагаються побільше змусити реєструвати ці касові апарати, щоб бачити, за що ви, що ви продаєте, за що ви отримуєте кошти, як ви їх потім закупляєте і все інше. Ну все, по принципу, це все. В наступному відео проговоримо про фінансовий моніторинг. У мене є вже практика. Заблокували рахунок, як ми розблоковували, що ми писали і як спілкувалися з банком. І саме головне, що нам все вдалося. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, якщо у вас є можливість. Я вам буду ну дуже вдячна.